тобі. Царю Небесний, утішителю душі істини і живе з'їси, і все і сполняє, супровище благи, з неподателю, прийди і лиса в неї, очисти, не всякі асперни, спаси, блажа душі наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, славу Цві Сан, і Святому Духу. Нині пресною, у віки віков, амінь. Присвітай Тройця, помилуй нас, Господи, учистиріх ріхи наша, буде прости беззаконня наша, святи посідна мочі наша, і мене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. славу і Сину і Святому Духу. І нині присної у віки віков, Амінь. наш, що нашій сина небесіх, не святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, де буде воля Твоя. Як на небі і на землі, хліб наш насушний даш нам днес, і остави нам доли наша, якоже ми оставляємо дощником нашим. І не веди нас в іскушені, но і збави нас Дякую, є, но ізбави нас от Яко Твоє царство, сила, і славиця, і сина, святого Духа, нині пресною, віки віком. помилуй, Господи, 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 помилуй, Слава цу і сину і Святому Духу. І на ній приснуємо віки амінь. Придіти, поклонімся цареві нашому Богу. Придіти, поклонімся Христу, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімся і припадемо самому Господу, Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Благослови душа моя, Господа, Господи Боже, моєго звеличився, іси зілової сповідани у ліпоту і все, все одіяйся світом, яко корисою, простирай небо, як кожу, покривай водами і предоспредня своє облаки на невосхождений, і своє, ходяй на крило вітряню, творяй ангела, своє і своє своє пламень огнене, основає землю на я не приклониться в обіг віка. Безная кори з не я на горах стануть воду, за причени твої побигнуть от ласа, грома Твоєго бояться. Восходять бо гори, не сходять, поля, бо місто, єже, основалися, усе їм, приділ положилися його Боже, не прийду, ниже обратяться, покриті землю, посилаю істочники у дебі посеред гор пройдуть води, напаюся, звіри, до ждуна, де жажду свою. На техтиця небесне, привітаю осеред каміння, додять. глаз напоя, і гори, од прибасині своїх от плода свої, діл твоїх насититься земля. Роззябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хлібо землі, і виновесели серце чоловіка, умастити лице ієлай, і в серце чоловіка, укріпить наситяця древопольні, кедерливанський же, си насадив там воптиці, возніздяться, і яродієво жили ще притворити стояти, ми горе високе ланкам і прибіжіше заяцем, сотворили силону вовреме на сонце, позна запад свой положили сетьму, і бойсі ночі в неї же протиці звірі добравної. З ким рикаєш, і восхитити, і взаскати от Бога піщу, собі восія сонце і зображешся, і воложих своїх лягут. І зайде чоловік на діло своє на діла, не своє до вечора, якого звеличеші діла Твоє, Господи, вся премудраю сотворилися, і сповнися земля, твари Твоя. Сіє море великої, і, і там, бога доїжені, ще сла животної, і мала, со великими і там, во кораблі, приплавають. Зміста, создалися, рухатися, йому всяку ти вічаю, да ти піща, і муся, яку, чаю, дати піщу, в благоврем'я. Давшу тебі, соберу, отвержу тебе руку всяческая і склоняться благости. Отрящу, що тобі лице возмітується, От і ми ще до її щезнуть, опреці, возвратяться, послише Духа Твої, Созиця і обновиши лице земли. Буде слава Господня в і возвеселиться, Господь, оділі своїх, призирай на землю, творяю, трястися, прикасайся горам і де Воспою Господа, і во животі моїм пою Богу моєму донде жить, модово усладиться йому, бесіда моя, аже возвеселюся, о Господі, да іщезну й річницю, от земли і не буде твій благослови душе моя Господа, сонце позна запас свой положили тьму і бойсь ночь. Яково звеличишіся діла Твоя, Господи, вся примудрості сотворили яси, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, ній пресної у віки вікова. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Господу, помолимся, свишні мирі, спасень, душ нашого, помолимся. Мирісомиробло стоянця ти бої, церква і светининці, Господу, помолимся, заким храмі самисвірові блоїм страхом Божим ходячого Господу, помолимся. За тішом соленським ахирей, всім папіремським всі болюбових єпископах наших кертиодорікерні чесні присвітстві в кресті, де яконстві. Осем прийшли люди, Господу, помолимся. В край народі нашим придержачі властих нашій, осемо воїнстві, Господу, помолимся. Господи, помилуй, граді семі, ліце, в граді, самі, обиті ліса, всякому граді, весни, вірою живощини, Господу, помолимся. Господи, помомилу. воздуху воздухові зобилі, плодов земних і временних мирних, Господу, помолимся. Лайші путешествуючих, недущих, страждущих, пленених во спасенні, Господу, помолимся. Господи, помилуй І збавитися на всякі скорби, гніва і нужди, Господу помолимся. Господи, Заступи, спаси, помилуй сохрани нас Богу, Господи, помилу. і сохрани з Боже Твої благодаті, причистую, причистою, і славної владець нашу Богородиці і приснаді, Марії, совсім і святим, повинувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христо Бог предатів. Як подобає Господи. Тобі, всякої слава честі, поклоненню Цві Сину, і Святому, тому Духові нині пресної віки віков, Amen. Господи, возвах тобі, услежим я, услишим я, Господи, Господи, возбах тебі, услежим я, мила сумолиння моєго, возвати тебе. Услышим я, Господи! і справиться молитва моя, як кокадила пред Тобою, озіяні руку моєю, жертва я, услышим я. Положе, Господи, Господи хренений устом моїм і тверождение во уснах моїх. Не вклони серця моєго, послові салухавства освоя не вшивати війна, огрій всіх. Чоловіка діла, учими беззаконні, не сушуся свої, збрани міїх, накажнім я праведник милості, обличем я, лежу рішно річна до намаси, лові моє, я, яку ще й молитва моя, благоволена їх, пожарти Боше камени своди їх, услушаться, лагола Моя, кого змогоша, як отоща землі, просидеться на землі, кості їх при аді. Дякую Тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тя опогани, отими душу мою, сохрани, мені всі ти вже що ставиш ми, собі, лас, діла, І особла з ділочеві, закону є, паду во свою грішницю, єдиний єс вас, дондеже прийду. Гласом моїм, Господу, возвав, гласом моїм, Господу помолихся, пролюбне не молене, моє печаль мою про звіщу. Не, не дайши задене мене духу моєму, то позналився, всі стези моя. Напути сім, бо не може, хожда да скраща смотря смотре Годеснує, воздадяги не бізнає мене, пугий бісов мене, нізивай душу мою, злаку тебе, Господи, рігти, си, уповання моє, чаці моєї, си на землі живих, вонью, моленню моєму, якось смирихся зіло. Ізбавинолоня ще і як укрепишся, паче мене, і зведи сильне душу мою, і сповідатися імене Твоєму. Мене ждуть правениться до дешево засимні, і зловина возлаху тобі, Господи, Господи, услаши глаз мой, да буду душі твої, немлющі, гласу молення моєго, а, ще беззакони не зриші, Господи, Господи, хто постоїть? Яку тебе очі, прийди ти взідем з Ісусом, Восходящим на гору святую і там услышим лаз Бога живого, Отца пребезначальна, облаком світим святствую і Божественним Духом. Босство призносушного синосла і умом просвіщає ми во світі світу, зрив. І мене ради, Твоя подерві, Господи, подерпи, душа моя, во славу Твоє, Опа душа моя на Господа, Придите, предлик. Чистим і вільно, Товім, Божественному Восходу, восходу, превичного Житерства, жительства, якода самовіце того величества, явимся і славу получи, вже видіти сподобався там, на горі горісті. Остраже утрення, до воєн і зрає Господа, Придите нині, луччим, ізмінчися, і зміненієм себе на утрі, уготовим, на гору президете Божою святую, не Христову славу, блистающуся, узрівши. Ясно паче сонця і троїчним озаряєм і світом, оце прославим того скождені. Господа ми на синово не збавлені збавить ізрайності беззакония. Ся крові у плоти Твоє одіяса єси в порфіру славне, Божественеми благодати і верх Твой Вінцем облажил яси, не тлін і жизни, Христа же побіду. Мочениче все мудре, десницею обнося, як ожеских і со Христом царствує і все веселяся. Хвалите Господа всі язиці, похвалите, Його, всі люди. Є. Воїне побіди познан бил єси, є всінніє, кресним воружєм ображаєм, коборемєм ішел єси врага, борця і не зважили сидовоєвав світло, і вінець приєм побіди од єдиного по положника, і владики присто царствующа. Твердися, милозя на нас, істина Господня пребиває пребоває, Чесними твоїми страсть, страсть, чесноє, славне страдача че є в сініє, і зобрази єси, і повідоминосить биво вічні мітрополії, совсім живеш, і страсто терпці, радуєся. І обожаєся причастієм Божественним, все ради чесно двоє, і свято завершає тоже. Слава своє, свяної святому Духу, Духові, на ніпресної веки. При дітей здесь на Господню. І водома нашого, і узрим славу преображені Його славу, яко єдина родна отоця, світом приймем світ, і возвище не бивше духом, Тройцю єдиного слушніго своїй мові. Гось простіх і святий слави, Безсмертна Отца Небесного, святого Блаженного Ісусе Христе, пришечи сонце на запад, Винівши світ вечерні поїмоца і спина і святого Духа Бога. Слоїм єси во вся времена, ки бити преподобними, сини Божий вода й всему миру Його же ради, слава. Мир сім, вон Господь Уго слышить м'я, не дазватимі конему, Неда призватиме, услышим я Бог правди моє. Я. Господь Угослым я, не да зватимі конему Господь, услышить м'я, не да возватимі конему. Господи, вечер сей безріха, сохранитися нам, благословен, єси, Господи Боже, Отець наших і хвально, і прославлено ім'я Твоє вовіки. віки. Амінь. Буде, Господи, милостия на нас, я у повахом, на благословен, єси, Господи, научи нас оправданням Твоїм, благословен єси, владико, розумій нас соправданням Твоїм. благословен єси святий, просвіти нас оправданням Твоїм. Господи, милость твоя, вогіня, руку Твою не брезри, тобі подобає хвала, тобі подобає твіміє, тобі слава подобає дує сану і Святому Духу. Нині признаємо, є вікова ми. Сповню вечерню молитву нашу, Господи, він Господи, заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоєю, благодаті, вечора все совершенна, свято мирна і безгрішна, Господа Дай, Господи. Ангела мира, вірна наставника, хранителя душ тілес наших. У Господа просім. Прощення оставлення гріхові прирішені наших у Господа просім, добрий полезний душам нашим і мира, мирове у Господа просім, Проче, врем'я живота нашого, мирі покаяння і скінчити. У Господа просім, християнське кончине живота нашого, безболізне, непостидне, мирне. І доброго твіта на страшнім судищі Христові просім пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владець нашу Богородицю і приснодію Марії з усіма святими поминувши. Самі себе і, тру, трой, і весь живот наш Христу Богу предатів, яко блаки чоловіку, любець Бог, єси тобі славу, села цю і Сину, і Святому Духу, нині присної у і віком. Ми русім, глави ваша, Господеві приклоніте. Не у чоловіка вжидаючого помощі, на твоя надіющася милості і твого чающего спасення, я вже сохрани на всякої врем'я по настоящій вечері, приходящу ночь от всякого врага, всякого противного дійства диявольського від помішленьких суєтних, воспоминань лукавих, буде держава царства Твого і припрославлена Отця І Сина Святого Духа, нині пресної у віки віков. добродітелей просвіщися, рої за темного гору святою, на да возре Божественного Господня преображений е. ось істина, стрітості, вся правда, і мир поцілувалася. На мені боголітно божества показує прежде хреста тайником, Яко сонце облистав, Христос на днес. Блажені людиє і душі її воскликновени своє Стествоє живода Христос і ізмінити хочай на гору, нині восходит ворською, да обнажити тайником Божество. Слава і Сину і Святому Духу, і на ні пресної во віки віковам. І вже на горі, погорські преобразиві за Христе, Божий, показав і ученикам Твоїм славу Твоєго Божества, Озари на світа Твоя познання і настави на стезю заповідей Твоїх, як воєн, благий чоловіко любим. Нині одпущаєш раба Твоєго, влади кого, Твоєму сомніром, віховіді с того, чи моє спасання твоє, я жиє сього, тават при лицем всіх людей, світо откровені, язикові славу людей твоїх, Ізраїля, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слідство і сину, і святому Духу, нині присною во віки віку. Res je, da je trojce pomiljeno, zelo spodljučuje srike naša, pravdleko proste je zakon, je naša, svet je posebej moš in naša. І Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилу, Господи, помилуй, Господи, помилуй слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Вони і присної во віки вікова. наш, що є на небесі, віки, да святиться ім'я Твоє, на да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на, на небесі і на землі, хліб наш часушний даж нам не і остави на долинаша, ми оставляємо до віком, ми не ведемо з воїнську жим'я на Твоє Сарство, сила, і славця, і Сина, Святого Духа, нині пресної віки, віков. Амінь. Христово преображення, предусвящає, світло тоже случає, пред празис вено я вільної і Бога. Хрественого веселія, восходить на гору Фагорською владака, Божества свого блистати красу. Помили нас, Боже, по велиці милості, Твоє молим у свищі і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Го. І ще молимося святішим сленським махирей, Льві, папіринському болюбив і єпископах наших, кір Теодорі Кернілі, служащий посвоїть в храмі цих наших духовних, Сейвок Рсті, братії Ще Молимося в Україні, народі нашим, при дижащо наших, і наші. Господи, Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. пристоящих людях, ожидаючи та великої багатої милості, затворящих нам милостині. За вся православна Християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яку милостиві чоловіку, любить Бог, єси і тобі славу, силаємо цієї вік і сину, Святому Духові, нині в віки. Віко. Без Безісвіня, Бога слава радшує суші, бороди, судя величає. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі, славу Ту істину, Святому Духу, і дені присну, во віки вікова. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш молитвою причистої своєї Матері, святих славних апостолів, преподобних і боносних отців наших, святого мученика Юсигнія, якого є день, і блаженого теодора Єпископа Мукачевського перенесення мощей, якого святий храм, Цей, і всіх святих помилує, спасе нас як облах і чоловіко любе.